Незабаром при Хмельницькій обласній раді запрацюють комісії з ветеранської підтримки. Їхнє положення налічує дванадцять пунктів розвитку та підтримки, які було затверджено депутатами обласної ради.
На кінець за три роки війни ми спромоглися створити ветеранську комісію. Сьогодні ми за неї проголосували, до складу якої увійшли члени всіх політичних фракцій, які присутні в обласній раді. За головою обласної ради буде обрана голова за її рішенням цієї комісії. Дай Бог, щоб ця комісія гарно працювала, допомагала для наших хлопців, які повертаються з війни.
Ветеранська політика – це можливість для влади почути кожного військового та їхні родини. Відповідно, допомогти індивідуально, що створить сприятливий клімат довіри між суспільством та депутатами. Ба більше, кількість демобілізованих щодня збільшується. Відтак, член фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Олександр Розізнаний ініціював започаткування підсилення ветеранської політики краю.
На сьогодні в області біля шістдесяти чотирьох тисяч ветеранів війни, і ми чудово розуміємо, що забезпечення їхніх прав, надання певної допомоги, та, яка передбачена сьогодні законом, вона вимагає сьогодні взаємодії як і між органами виконавчої влади, так і органами влади. І саме ось завдання цієї комісії і буде полягати. Ми фактично створили сьогодні універсальний інструментарій взаємодії між органами влади і органами місцевого самоврядування.
Зокрема, обранці мали можливість заслухати звіт начальника обласної адміністрації Сергія Тюріна. З його слів, відомо, що минулоріч сто п'ятдесят мільйонів гривень спрямували на оборону країни. Попередньо відомо, що у дві тисячі двадцять п'ятому сума значно зросте.
Поінформовано депутатський корпус, поінформовано громаду Хмельниччини про напрямки щодо фінансування і підтримки Збройних сил України, щодо підтримки оборонних рубежів на лінії переднього краю війни, щодо залученості Хмельниччини і, зокрема, обласної адміністрації і громад до цих важливих проєктів, щодо фінансування безпосередньо військових частин.
Під час засідання було розглянуто вісімнадцять питань. Депутати голосували майже одноголосно, що свідчить про злагоджену роботу у комісіях.
Всі працюємо і рухаємося спільно по одному вектору до перемоги і за те, що нам вдається спільними зусиллями реалізовувати ті проєкти і а, працювати, на жаль, з тими викликами, з якими ми сьогодні зіштовхуємося в умовах воєнного стану.
Наприкінці кожен із присутніх підтримав звернення до гаранта держави та Кабміну. Головний зміст – захистити військових і представників місцевого самоврядування і унеможливлювання політичних переслідувань. Олександра Толстюк, Ігор Улько, телеканал «Перший Подільський».